Наступне запитання від Світлани Токар. Какие прогнозы на деоккупацию Луганска?
Ну, це залежить, дивіться, що, да, що стосується по Луганську, я можу сказати наступне.
Дуже комплексне запитання, я би сказав, так?
Тут помітно, що, по-перше, все залежить від того, наскільки швидким і успішним буде наше просування по напрямку через Рубіжне на Лисичанськ і далі на південніше. Тобто це ключове. Ключове на сьогоднішній день якраз деокупувати і звільнити ось цю агломерацію, яка, в принципі, відкриває подальший нам шлях, ну, на мою думку, більш безпечніший, не шлях, яким ми рухатися з півночі на Луганськ і рухатися з ближчого прикордоння від Росії, звідки ворога було б більше можливостей. А, плюс, звичайно, да, більш, більш безпечно.
Я правильно малюю лінію, от яку ви кажете, що вона би була більш безпечна, так?
Зрозуміло, що ви можете сказати, що тут противник буде над нами нависати флангом і буде звід цього напрямку мати можливість досягати вогнем і так далі. Можливо, матиме, можливо, не матиме. Там відкрита місцевість. Встановлювати, там, там важко насправді буде сховатися, встановити точки розташування противника для його подавлення контрбатарейною боротьбою, шанси є. Це треба розуміти. Плюс контроль цих позицій теж створює відповідні перспективи. От від цього буде залежати, наскільки швидко. Плюс, не забувайте, що в цього угруповання, вочевидь, перед тим, як рушити на Луганськ, може стояти завдання зняти тиск, який є якраз на Бахмут, зокрема, тому що це ж і рух в подальшому південніше дає можливість знімати ось цей тиск і наносити противнику удару з флангу, і, відповідно, не давати йому змогу атакувати так, як він атакує зараз. От від цього залежить подальше просування. Там ситуація зараз, вона, скажімо так, непроста з тієї точки зору, що є російські війська, їх необхідно пройти з боями, а далі, якщо вони втратять ось цю агломерацію і ці території, я думаю, що плюс буде знятий тиск на Бахмут, я думаю, що перспективи просування на сході в подальшому вони будуть. Але знову ж таки, треба розуміти, що загалом ситуація залежить комплексно багато в чому і від, від того, що є на півдні. Тому що південь, от чому я так часто про це говорю? Тому що південь – це багато в чому додаткові можливості для деокупації подальшої всієї території України, яка на сьогоднішній день є окупована, з точки зору зосередження в подальшому сил, засобів і так далі. А от щодо руху на Луганськ, ну от приблизно такий маршрут, така схема може бути якраз от застосована.
Але в такій схемі Ключовий перший населений пункт, який зустрічається, зустрінеться на шляху української армії, це Кремінна. І щодо Кремінної багато дуже зараз є новин і, зрештою, зі зведень Генерального штабу, які говорять про те, що ось тут в Червонопопівці, яка безпосередньо в десяти кілометрах від Кремінної, від центру Кремінної розташована, там ми можемо робити судження, що є українські захисники, адже туди орки спрямовують свої атаки.
Да.
Якщо вони спрямовують свої атаки, то значить там хтось має бути. Хтось, припускаємо, що це зе ес у. Це перерізання Кремінної з півночі. З півдня там теж непроста ситуація. Українські війська просуваються, є свідчення і про Діброву, і південніше. Тобто Кремінна ось-ось буде відрізана від всіх своїх шляхів постачання, і всі прогнозують, що Кремінні буде оточення, якщо росіяни не відступлять десь глибше до Рубіжного. Однак водночас є і несприятливий прогноз погоди. А що таке несприятливий прогноз погоди? Це багнюка на Луганщині, в якій застрягає техніка, і пересуватися дуже незручно. Отже, поговоримо про Кремінну як перший етап, перший крок на шляху виконання деокупації Луганська.
Ну, звичайно, досить важливо, що зараз концентруються зусилля саме там, тому що тут же ж, в принципі, ну, ми подивимося навіть мапу і зрозуміємо ситуацію, яка є на фронті. Зрозуміло, що рух має бути саме туди, і далі на Рубіжне, і далі на Сєвєродонецьк, тому що, ну, це ключове зараз, мені здається, ключова територія, яку окупує ворог, яка важлива і з точки зору того, що вони зберігають і тримають ось цей фланг, який, будучи нашим, фактично створює перспективи тиснути на них далі південніше. І з точки зору, що тут зосереджені сили внаслідок того, що там річка Сіверський Дінець, внаслідок того, що там є, в принципі, природні умови, плюс є міста, де можна концентруватися і концентрувати свої сили, і це легше робити взимку, ніж робити це в польових умовах далі, там східніше чи північніше на Луганщині. І, відповідно, контроль за цією територією, він досить важливий. Він вирішує ряд завдань. Перше, це можливість далі просування далі до, до Луганська і вихід бодай на ті позиції, які контролювали українські Збройні сили до двадцять четвертого лютого, із просуванням безпосередньо на Луганськ, на обласний центр. Друге, це фактично призводить до того, що сипеться північний фланг, фланг російського угруповання, який, а, зокрема, забезпечує і утримання рубежів для ведення наступальних дій на Донеччині в районі Бахмуту. І третє, це створює додаткові перспективи для українських сил оборони для того, аби просунутися ще південніше і фактично заходити ледь не в тил тому угрупованню військ російських, які діють на Донецькому напрямку. Ось з цієї точки зору це важливо, і тому концентрується, я думаю, зараз увага і удари українських сил оборони на цьому напрямку саме довкола цього населеного пункту.